У минулі вихідні в рамках чемпіонату України серед жінок у вищій лізі Славутичська К Д Ю С Ш «Олімп» у суботу приймала команду університету імені Драгоманова «Чемпіонс ВУДУ». Ми зустрічались з ними в рамках Кубка України. Результат гри в суботу невтішний. Славутчанки програли два сім. Після поразки тренеру важко відповідати на запитання журналістів, чому і чи були надії, але ми спитали.
Як говорять, непереможних команд не буває. Але все ж таки, граючи вчора проти команди Champions Way, там всі досвідчені дівчата, там вони класні гравці, вони багато хто гравців з національної збірної України. І тому той досвід, який ми отримали, граючи з такою командою, це дуже дорого коштує. А стосовно того, виграти чи не виграти, це психологія. Тобто дуже важко дівчатам виходить грати проти такої сильної команди, попередньо знаючи, що вона сильна. Да? Тобто, якби іще, скажімо, ми про неї нічого не знали, то, можливо, б ігра була трошки іншою. Але вже на рівні психології, бо в нас школярки, і все-таки їм дуже важко розуміти, що вони грають проти дорослих жінок, можна так сказати, дівчат. І якби закономірно те, що ми там десь програли, звісно, що хотілося виграти, але програш е, там з рахунком сім два, тобто це не сімнадцять, не вісімнадцять. Тобто, ну, можна сказати, для кожен, кожен виграв по-своєму. Тобто команда Champions Way отримала свої три очки, а ми отримали свій величезний досвід.
Сьогодні інша команда, інша гра, но в пам'яті ще ж залишилась вчорашня поразка. Як ти їх настраював?
Е, ну, оскільки в нас дівчата теж десь в якомусь мірі освічені, але в дитячому футзалі, то вони теж знають, що таке перемагати, знають, вміють перемагати, вміють програвати. І я думаю, що вчорашній програш не дуже на них вплинув.
А наступного дня суперник був теж непростий, але шанси були, а деякі наші гравці були впевнені на сто п'ятдесят відсотків, що вони виграють. Правда, маріупольська команда «Олександрівська еліта» була, як виявилось, іншої думки. Але почнемо спочатку. Хвилина мовчання, товариське рукопотискання.
Хай переможе сильніший.
І гра почалась з атак маріупольчан, які влаштували славутчанам досить активний пресінг. На повну силу працював наш воротар. А ось у гравців виходило не все. Досить часто втрата м'ячів, неточні паси. Здавалося, що дівчата трошки розгубились. Перша повноцінна атака наших футзалісток на четвертій хвилині. Тренер підказує більше руху, шукайте вільних гравців, але іноді здається, що на наших дівчаток тисне втома і невідновленість після попередньої гри. А на дванадцятій хвилині ще й гол пропускаємо нуль один.
Дуже активно грає маріупольський воротар, і після однієї з таких атак рахунок вже два нуль. Але наступає момент, коли починаються виходити атаки. Ось тільки забити не можемо. За наступні п'ять хвилин ми могли забити як мінімум три-чотири голи. І рахунок був би вже на нашу користь, та й настрій піднявся. Але є неписане футбольне правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. І за дві хвилини до кінця першого тайму рахунок змінився і вже став три нуль. А далі вихід один на один і перерва. Тренер не розуміє, що заважало грати весь час, як з десятої по п'ятнадцяту хвилину, коли заважала лише тільки неточність. Другий тайм. Начебто тренер все пояснив, наші атаки, але рятує їхній воротар. А після їх атаки рахунок стає чотири нуль. Знову маріупольці стали більше атакувати, але настає радісний момент, і ми забиваємо гол один чотири. Потім нас рятує штанга, і на дев'ятій хвилині рахунок вже стає зовсім неприємний один п'ять. А потім ще й автогол. Далі починаються взаємні небезпечні атаки, і рахунок змінюється два шість, два сім. А потім покарання вратарю за надто хуліганську виходку три сім, чотири сім. Різниця всього три голи, начебто з'явився шанс, але за дві з половиною хвилини до кінця гри рахунок став остаточний – чотири вісім. Увы, це поразка, а ось така тренерська доля, два дні, дві поразки, і потрібно все пояснювати, і не тільки собі, а й уболівальникам. Чому? Наприкінці другого тайму стало все виходити, і з'явилась надія, але...
Щось не пішло.
Не настроїлись, десь щось, щось пішло не так, як потрібно було. Ну, можливо, з дві гри підряд, якби вчора гра, сьогодні, можливо, трошки, да, не пройшло відновлення, ну, але регламент є регламент, ми по регламенту там якби дві гри підряд ми граємо. Тому дівчата молоді, не до кінця ще розуміють, що на гру потрібно налаштовуватися, потрібно продумувати. Я інколи думають, що та якось зіграємо. Тобто, ну і от в черговий раз я їм теж пояснюю, що так не буває. Тобто, зачасту виграє команда, яка не то, щоб там краще тренується, яка вміє налаштовуватися, яка вміє трошки думати на випередження, ну і так далі. Але, в принципі, команда Демківка досить хороша команда, дівчата, ну, досить технічні. Ну, це доросла команда, в нас якби дитяча, але хтось погано зіграв, хтось краще зіграв. Ну, не пішло. Так, так вийшло, такий результат має. Є чотири групи. З чотирьох груп дві команди виходять в наступний етап, гратимуть за перше-восьме місце, а команди, які зайняли третє місце в своїй групі, а на сьогодні ми займаємо так, ми будемо грати за дев'яте-дванадцяте, тому, в принципі, в нас ще буде три гри на виїзді, як мінімум, три гри вдома, тому ще будуть баталії, ще будуть ігри.
Ну, це вже в новому році.
І... Але це вже буде в наступному, в дві тисячі двадцять п'ятому.
В фіналі ми побажали тренеру і нашим футзалісткам гарних новорічних свят і переможного дві тисячі двадцять п'ятого року.